Вітаю! Серед багатьох цифрових ресурсів Bookcreator займає особливе місце, так як він дозволяє нам справді запакувати величезну кількість матеріалів, досить компактно, які ми можемо використати на своєму занятті. Це інструмент для створення інтерактивних книг. З чого почати? Звісно, насамперед треба створити аккаунт у Google. У більшості з нас він, звичайно, є. Тоді ми реєструємося в цьому ресурсі і заходимо, і матимемо можливість створити декілька книг безкоштовно. До речі, там буде вибір, хто ви є, учень чи вчитель. Вибираємо вчитель і тоді отримуємо таку можливість. Ось я заходжу на свою сторінку, показую просто покроково, як це робити. І вибираю функцію New Book, нова книга. Вантажиться трошки, так. Ось тут New Book, нова книга. Як ви бачите, перед вами відкривається декілька шаблонів. Перед тим, як розпочати створення своєї книги, було б добре їх переглянути і вибрати той, який вам подобається. Наприклад, вибираємо цей. Зверху ви бачите декілька опцій, якими ми можемо скористатися для того, щоб створити дизайн своєї книги, зробити його таким, як нам подобається. Плюс. Коли ми натискаємо на плюс, це якраз і є набір інструментів. Ви бачите, ми можемо тут вибрати фото, власне відео, камера, ручка – це намалювати малюнок, текст, текстовий редактор, написати і навіть можна щось сказати і записати. Наприклад, для початку нам потрібно назвати книгу. Набираю текстовий редактор, натискаю і пишу, наприклад, «Моя хімія». Хочу створити якийсь такий цікавий зошит чи книгу для своїх учнів-семикласників, щоб захопити їх вивченням цього предмету. Бачите, зверху ви можете змінювати шрифт, так? Можете зробити курсор, можна зберегти. Не подобається мені такий фон, тому я заходжу на букву І і можу вибирати собі тут різні кольори тла, так? Наприклад, колір тексту.
Задній фон, бачите, передній, бекграунд і так далі. Все, що вам подобається. Так? Тобто тут є великий простір, посередині треба, щоб це було написано. Так? Є великий простір для ваших фантазій, для креативності. Все-таки моя хімія. Далі будемо гортати сторінки. Мені подобається такий колір. Так? І перегортаємо сторінку. Bookcreator дозволяє нам, окрім того, що ми пишемо різноманітний текст, як я вже сказала, вставляти фото. Як ви бачите, можна вставляти картинки в пошуках із інтернету, шукаючи, можна якісь власні картинки, які вже є у вас, чи фотографії у вашому комп'ютері. От зараз вантажиться фото. Я покажу на його прикладі, що з фотографіями теж можна працювати. Тобто ви можете змінювати їхні розміри, робити їх такими, які вам потрібні, чи на цілу сторінку, чи, наприклад, буде текст, тому, відповідно, фото може бути менше. От, наприклад, я пишу один із моїх уроків, щоб заінтригувати учнів, що ж там було на цих уроках. І зараз завантажиться фото, і я вставлю. Також, поки вантажиться фото, я ще хочу сказати, що тут є така опція, що ми можемо, тут де море, так, ми можемо вставляти найрізноманітніші файли. Наприклад, зараз я вставлю файл таку контрольну, простеньку, щоб перевірити от початкові поняття учнів з хімії, і завантажиться цей текст. Тепер перейду до фото. Як ви бачите, є можливість його зменшити, а цей файл переставлю собі на другу сторіночку. Окрім того, там, де в нас є більше, ми можемо вставляти, як ви бачите, і різні ролики з інтернету. Ось, наприклад, я вставила в лінк ролика з Ютуба.
Про воду, тому що в сьомому класі, власне, в кінці навчального року ми вчимо тему вода, і тут є про важливість. До речі, Bookcreator – це один із небагатьох таких цифрових ресурсів для створення книг, який дозволяє вантажити ролики з Ютуба на цю книгу, бо не всі такі ресурси мають таку можливість. Тому він мені дуже подобається, що він має ще й таку опцію. Ось. Також можна було малювати малюнки. Зараз я покажу вам один із готових зразків книг. Це моя авторська книга, яка називається «Побутове забруднення. Міфи чи реальна загроза». Її можна використовувати як під час уроків, так і під час різноманітних позакласних заходів з екології, так для якихось, наприклад, тренінгів тощо. Дизайн вибрано свідомо. Я прихильник мінімалізму. І тому я не намагалася втиснути в цю книгу дуже багато матеріалів. Лише авторські, ті, що підходять для одного заняття. Ну, взагалі, дотримуюся такого гасла, що урок мав би бути ефективним, а не просто ефектним. Так от, гортаємо цю книгу. Що ж поміщено в цій книгі? Є презентація, що таке побутове забруднення, створена в PowerPoint. Є презентація про синтетичні сполуки, поняття про полімери. Зокрема, там дуже багато йдеться про пластик. Зверніть увагу, вона створена в ресурсі Amaze. Хочу сказати, що це надзвичайно класний ресурс. Ви, як зайдете на цей ресурс, то можна вважати, що ви пропали на цілий день, бо там стільки багато цікавих шаблонів, стільки багато класних можливостей, щоб його використовувати. Я дуже і дуже його рекомендую для створення інтерактивних презентацій. Тут також в цій книзі є авторські роботи моїх учнів, це плакати на тему сміття, сортування сміття, донеси сміття до смітника, будь сильним, створені, власне, дітьми у ресурсі Piktochart. Тому, думаю, я розмістила, бо коли показувала його на заняттях, то дітям було цікаво бачити свої власні роботи. І також авторська вікторина у такому ресурсі, як Quizizz. Тобто, бачите, здавалось би, один ресурс, Bookcreator, інтерактивна книга, але в цю книгу ми помістили ще декілька. Ну, мої, наприклад, як мінімум 4 цифрових ресурси. Але це далеко не все, що можна тут поміщати. Як ви вже бачили на попередньому, коли я показувала, як створювати цю книгу, що там можна і ролики з Ютубу, з інтернету, власні відео, навіть свій голос записувати, і навіть можна читати цю книгу.
Ось. Так що простір для фантазії є дуже великий. Окрім цього ресурсу, є ще схожі ресурси для створення інтерактивних книг. Зараз я напишу їхні назви на дошці, тому що із власного <laughs> досвіду знаю, що є люди, яким краще сприймати, коли вони бачать назву, ніж на слух. Тому я постараюсь написати, можливо, комусь цікаво, і він зайде і попробує собі ці ще інші. Це схожі ресурси. MyStorybook працюють аналогічно, але, можливо, трошки інші можливості. White Reader, MyStorybook, WriteReader і Storybird. Хочу додати, що якщо ви працюєте з Bookcreator, його, звичайно, можна зберегти, можна дати покликання на нього своїм учням, так, чи колегам-вчителям, і вони можуть собі заходити, коли їм буде зручно. А окрім того, давши покликання своїм учням, ви можете залучити їх до формування цієї книги. Бажаю вам цікавої подорожі у світ цифрових технологій. Дякую за увагу!